Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Новий рік, Різдво вже нам стукає в двері, тому ми маємо бути готовими. І зараз я покажу вам дуже смачну закуску. Насправді це три компоненти, інгредієнти. Це відварена курятина, яйця також відварені, твердий сир. Тому все це ми зараз подрібнимо, а далі буде відбуватися магія. Беремо курочку і дуже дрібно намагаємося порізати дрібним кубиком. Нарізаємо. Ось так. Як завжди, всі компоненти я вам напишу під відео. Нарізаємо дрібним кубиком. Ось так, як найдрібніше нарізаємо. Розбирається вже на волокна сама. А поки я нарізаю курочку, нагадаю, що у нас там є дзвіночок, що є вподобайка і коментарі, бо я дуже люблю, коли ви мені щось пишете, бо спілкування з вами суцільне задоволення. Ну, звичайно, є різні нюанси, але ми їх долаємо і готуємо далі. Є терка дрібна. Три яйця. Варила їх вісім хвилин для тих, хто не знає, як зварити вкруту яйця. Так, і третє. Оп, краса. Башта наша розвалилася. Так, також сюди. І твердий сир. Ось таких три основних складові нашої закуски. Також на дрібну терочку. До речі, твердий сир ви можете замінити плавленим сирочком. Ну, щось таке схоже буде на той давній салат. Ні, не буде схожий, бо це курка. Бо скажете, що на білочку схожий, але ні, не схожий. Так, дотираю шматочок. О, башта ще одна. І також сюди.
Так. Це у нас на вечір салат, тому додам два зубчики чеснику. От хочу я. Це не обов'язково, до речі, тому дивіться самі, хто додає, хто не додає, але я додам. Раз, два. Просто для ароматизації. На таку кількість два зубчики. Ні про що. Так. Також сюди. Сіль, перець. Розумієте? За смаком. Бо кажете мені, що я багато солі кидаю. Багато хто з вами згодний. Так. Я. І питання заправки. Той, хто готує домашній майонез, додає домашній майонез. Той, хто полюбляє сметану, додає сметану. А я додам грецький йогурт. Так. І гарненько перемішуємо. Сіль. Де моя сіль? Є. Так. Бачите, в принципі, це вже готовий салат, або намазка на щось, або як ви там вигадаєте. Добре, так перемішаємо. Ось, вбирає вже йогурт. Компоненти в себе йогурт. Ось така пластична маса у нас вийшла. Зараз ще домішаю, щоб воно все розподілилося однаково. Так. Все, наче все гарненько. Беремо рукавички і будемо зараз з вами формувати кульки. Зараз все покажу, поки вдягаю рукавички. Не забувайте про е, дзвіночок, вподобайка і коментарі. Ну, так вам нагадую, бо потрібно підтримувати український контент.
Так, ось так ложечку набираємо, ось так формуємо кульку. За розміром, дивіться, тут як хочете. Хочете розмір улюбленої цукерки, хочете, а я хочу ось такий розмір, я не знаю, яйця курячого. Прям мені так подобається. Порційний, знаєте, взяв такий, таку кульку і наївся. Тому з усієї маси формуємо такі кульки. В мене вийшло шість таких кульок. І я хочу показати, як ми їх зараз декоруємо з вами. Перше – це горішки. Горішки і курка, мені здається, ідеальне поєднання. Тому це відсунула. Є в мене такі волоські горішки. Такі метелики, шкода їх рубати, але ж нічого. Беремо ніж. Звичайно, швидше це буде зробити на блендері, в кого є. Але я не люблю потім то все мити довго, тому або подрібніть собі, і хай воно у вас зберігається, бо дуже часто такі горішки ми використовуємо в своїх стравах. Так, подрібнили жменьку горішків. Навіть не буду її перекладати в мисочку, бо нема сенсу. Ось тепер дивіться, тарілка, де у нас буде презентація. Беремо кульку і ось так викатуємо в горішках. Один варіант є, трішки підформували. Так, раз і другу. Ось таких дві горіхових кульки вже отримали. Так. Ось так. І друга. Так, друга горіхова кулька. Збираємо і йдемо, йдемо до наступного декору. Наступний декор у нас буде зелень укропчика. Але перед тим, як ми будемо нарізати зелень кропу, ми маємо з вами обірвати ось такі гілочки. Подивіться, ось такі гілочки нам знадобляться. Покажу вам потім навіщо. Ну, в принципі, мені буде достатньо. Тому дрібнемо зелень і так само будемо обвалювати наші кульки.
Ну так, трішки заморочливо, звичайно, але повірте, що ваші старання дадуть результат. Є. Так, петрушечка потрапила, не потрібно. Так, дуже-дуже дрібненько нарізаємо зелень. Ось так. Так само розподіляємо її ось так подушки. Наступну кульку і викатуємо в зелені. Є. Ось така зелена, новорічна. Ви можете обрати будь-який один варіант для себе. А можете взяти всі три, як в мене, і зробити ось такий святковий асорті. Такий два. Ну, і третій варіант – це для поцінювачів. Зараз помию руки і розкажу паприки. Я використовую звичайну паприку, але ви можете використати, що мені знадобиться, паприку підкопчену. Так, зробимо ось так. Та сама процедура. Ось так. І у нас майже світлофор. А, до речі, якби ми з вами взяли карі або куркуму, але мені здається, що то буде, ну, занадто перенасичений смак. Тому дивіться самі. Так, посунемо. І ще одну кульку. Так, в паприку. Не шкодуйте, це дуже смачно. І куриця з паприкою також гарне поєднання. Так, є. Посуньтесь. О, ось, дивіться, це вже дуже гарно. Вас, мабуть, зацікавило, що в мене тут роблять ось ці маслинки. Я вам зараз покажу. Берете маслинки без кісточок, зрізаєте їм хвостики і ось так викладаєте на кулічки закусочні. Ось так маслинка. Ось так. А тепер ось ці самі хвостики, які я вам говорила, щоб ви лишили. Товстий, гнучкий. Встромляємо в ось так в нашу маслинку. Треба було повстромляти, а потім ось так.
Ось так. Така краса в нас з вами вийшла. Так, у мене ще тут є трішки граната, не досить вдалого, до речі. Навчіть мене обирати гранати, бо я... Ой, мені здавалося, що могла, але, як бачите, трішки дуже такий блідий в мене вийшов. Але солодкий, до речі. Це вже не обов'язково. Але якщо хочете, можете додати шарму. Все. І ось така новорічна закуска готова. Такий дівчачий варіант, мені здається. Все. Правда? Гарно. Моя зелененька смакота. Ходи сюди. Ой, лишень погляньте, впала моя. Як це? Не знаю, як вам показати. Боже. Дуже м'якенька. М-м. М-м. Соковита. Свіжість зелені. Реально дуже схожа на м, білочку, але підсилена ще курячим філе. Обов'язково ви маєте це приготувати, здивувати своїх гостей. Тому обов'язково готуйте, святкуйте, пригощайте і повертайтесь, бо я на вас тут чекаю, бо буде багато всього смачного і далі.